Хочу показати вам розсаду кавуна, яку я буду висаджувати через день. Ось бачите, яка вона. Зараз ми будемо проводити підживу та обробку. Ось така в мене розсада, це сорт Бомбейро, така коренева. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми будемо обробляти фунгіцидом під корень і також давати добриво. Даємо таке добриво Файтера. Тут переважає фосфор, це йде для укорінення, плюс мікроелементи. А також додамо такий фунгіцид, ось Топсін, Топсін М. Це гарний фунгіцид. Норма його двадцять грам на двадцять літрів води. І також даємо цього добрива тридцять грам. Все це розмішуємо і будемо проливати. Що ж, так проливаємо добряче наш баштан. Бачите, як він у нас виглядає. Він аж проситься, щоб його висадили. Через два дні, дасть Бог, будемо висаджувати цей баштан. Ну а ця розсада наш трошки пізніша, вона ще не готова. Вона ще чекає своїх днів. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням та доглядом ягідної культури.